Вітаю! Сьогодні буду робити перехідник для телескопа. І так, let's go. Беремо фронт, sketch. Так, в мене діаметр 32. 32. Значить, відміряємо 32, тобто 16 у нас тут буде. Чудово. Так, тепер лінію вверх робимо соточку 10 см, 100 мм. Так, добре. Тепер робимо offset мінус 2. Так. Потрібно було зробити в дві сторони, ладно. Так, і тут 2. Далі відміряємо. Зверху у нас. Окей. Так, це лишнє. Далі тут у нас ще ставимо. Окей. І ще одну лінію робимо. Окей. Так, пунктирні. Тепер мені потрібна відстань між оцими. Так, 15. І відстань між оціми 10. Є. Так, тепер тут ми створюємо line. Так, тут ми створюємо криву. Ну, не криву, в смысле наискось. Угу. Так, прибираємо цю лишню лінію. Так, і оцю лінію ми прибираємо. Так, це вже щось. Тепер робимо offsetик на мінус 0.1. Окей. Це ми видаляємо. Так, цю ми з'єднаємо. Ось так. Так, і тут ми робимо. Так, це ми теж видалимо. Тут ми робимо offset на 0.1. Окей. Все, це ми видаляємо лишнє. Так, робимо ось тут з'єднання. Так, тепер подивимось, скільки у нас тут виходить. Нам ще потрібна центральна лінія.
Чудово. Робимо пунктирною. Так, це можна видаляти, в принципі, вже. Так, давайте поміряємо відстань, значить, оцю. 16. Повинно бути 16,1. Ось так, може, не то видалив. Так, 16,1. Так, далі тут у нас. Ой, не то натиснув. Тут у нас повинно бути 18. Да, чудово, 18. Тут у нас 16. А, 14 точно, да. Це ж мінус 2 мм, точно, точно. Так, це ми видаляємо. І тут у нас повинно бути пам-пам. 15,9, да. Все чудово. 15,9. Тут 16,10. Угу. Да, все. Цю лінію ми прибираємо. Точніше, ми можемо. Да, ми її прибираємо. Зараз закриваємо цю частину. Все. Так, щось у нас тут не закрито, начебто. Да, ага, ось я бачу, не закрито. Все, закрито. Чудово. Так, це все є. Тут що у нас по розміру? 75, да, як повинно бути. Тут у нас 10. Да, і тут у нас 15. Да, все чітко. Чудово. Так. Все, Finish Sketch. Робимо Revolve. У нас об'єкт вже вибраний. Беремо криву. Криву, кажу, центральну лінію 360 градусів. Окей. Далі ми беремо ці кружки і зробимо chamfer. Давайте на 0,3. Маловато. 0,5. Угу. Чудово. 0,5 літра. Так, і тут зробимо десь одиничку. Чудово. Пом-пом-пом.
Так, добре. Нам ще залишилось зробити дірочки. Робимо tangent plane. Так, окей. Sketch. Угу. Робимо спочатку розміточку зробимо. Окей. Так. Окей. Пу. Є. Чудово. Ставимо точку. Так, добре. І тепер робимо коло у нас тут 4 мм. Зробимо. Так, щось я не там поставив, мені здається. Да, я трошки не те зробив. Лінія звідси до звідси. До сюди. Так, ось так. Тепер робимо чинк, чинк, чинк. Назад. Delete. Так, і так. Все. О, це є у нас центр. Все. Центр у нас є. Да, да, 4 мм. Finish sketch. Робимо extrude. Пом-пом-пом. На 4. Cut. І зробимо тут різьбу. Так, різьбу, різьбу, create, treat. Так, 4, 7. Ну да, десь так. 6H, right. Delete. Окей. Чи зробити не 7? Чи зробити 5? Ні, давайте 7. Окей. Так, і ми ще раз створимо тут наш циліндр. Так, extrude. Угу. Тільки не cut, а new component вже в нас буде. Так. Дві сторони.
Хоча в одну сторону буде. В одну сторону. Окей. Тепер ми робимо тут теж treat. 407, да, Delete. Окей. Так, перевіримо. Section Analysis. Так, Section Analysis. Да, все чітко. Окей. Так, аналіз ми зачиняємо. Скетч ми прячемо. Тепер робимо press pull, ні, робимо extrude на 1 мм. Join, да. І тепер робимо ще раз extrude 3 мм, але тепер робимо new body, окей. І робимо press pull. Press pull на 4. Ні, 3. 3 мм. Окей. Так, і я ще хочу зробити якусь навколо цієї штуки я хочу зробити кружечки. Так, беремо коло. Беремо, давайте 0,2. Окей. Так, і Finish Sketch. Робимо Extrude. Extrude. В цю сторону. Cut. Окей. Тепер беремо наш plane, тобто полігончик, робимо Create Pattern, Circular Pattern, Face, да, Axis вибираємо по колу. Так, і скільки в нас тут буде?
Щось воно якось нерівно стоїть, ця фігня. Так. Cancel. Давайте зробимо тут скетч. Так, робимо коло по двом точкам. Раз точка, два точка. Finish sketch. Так, і тепер ми робимо pattern, circular pattern по фейсу, чинк. Axis ми вибираємо наше коло. Front. Так, і робимо, наприклад, 10. Маловато, 30. 40. Давайте 40. Окей. Мені підходить. Так. Чудово. Можна ще зробити ось так. Беремо offsetик мінус 0.5. Окей. Finish sketch. Extrude. Мінус 1. Окей. Все. Майже готово. Так, але я ще хочу зробити дублікат цього. Угу. Так. Компонент. Я хочу зробити дублікат pattern, circular pattern. Угу. Вибираємо Feature. Давай, вибирайся. Є. Так, це ми вибрали. Так, цю ж не треба вибирати центральну. Да, тут начебто все вибрано. Вибираємо Axis. Це коло. Так, три штуки. І окей. Так, чудово. Все в нас є. <clears throat> Далі. Так.
Tube. І тепер ми робимо ось цю штуку, ми з'єднаємо. Окей. Так, це у нас що? Це у нас оце, да? Памс. Так. І тепер його теж я продублюю. Pattern, circular pattern, body, axis. Цей. Окей. Три штуки. Так, чудово. Вже готово. Залишилось тільки розфарбувати. Так, є, розфарбували. Все чудово. Так. Все, можна зберігати. На цьому все. Дякую за увагу. До зустрічі на наступних відео.